Управління Центр надання адміністративних послуг Ямпільської міської ради працює задля зручності отримання громадянами та бізнесом широкого спектру державних адміністративних послуг, наближення їх до жителів в сільській місцевості. Кількість послуг щороку збільшується. Про роботу управління інформує його керівник Людмила Підгурська.
Доброго дня, шановні ямпільчани і гості нашої громади. У 2025 році управління Центр надання адміністративних послуг Ямпільської міської ради черговий раз підтвердило свою ключову роль в житті громади. Незважаючи на всі виклики сьогодення, ми працюємо, забезпечуємо громаду відповідним сервісом, працюємо для мешканців громади та внутрішньо переміщених осіб. Навіть коли відсутнє енергопостачання, ми працюємо під гуркіт генераторів. Зазначу, що за сприяння міського голови Сергія Івановича Гаджука сьогодні усі старостинські округа забезпечені генераторами і наші адміністратори працюють у звичному своєму штатному режимі. Наш ЦНАП результативно взаємодіє з суб'єктами надання адміністративних послуг, такі як Пенсійний фонд, управління соціального захисту, міграційна служба, сервісний центр МВС, Держпродспоживслужба, Державна інспекція архітектури і містобудування, і це далеко не весь вичерпний перелік. У штаті центру працює 27 працівників, з них 23 адміністратори. З цієї кількості 18 адміністраторів працює на віддалених робочих місцях у старостинських округах. Слід зазначити, що ми поступово розширюємо спектр адміністративних послуг і згідно постанови Кабінету міністрів від 1 жовтня 2025 року номер 1226 ми оновили перелік адміністративних послуг, які є обов'язковими для центрів надання адміністративних послуг. І в поточному минулому році ми запровадили такі нові види послуг, як видача посвідчень водія, реєстрація, перереєстрація транспортних засобів, отримання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період, видача витягів з Єдиного державного реєстру ветеранів війни. З 1 січня також запроваджується нова адміністративна послуга «Скринінг здоров'я 40+. Що це мається на увазі? Коротко розкажу. Запрошення на скринінг приходить в застосунок «Дія» на 30-й день після дня народження людини, якій виповнилося 40 і більше років.
Після цього людина приймає таке запрошення і відповідно замовляє картку «Дія» в застосунку або використовує уже раніше оформлену. За 7 днів на рахунок цієї картки поступає 2000 гривень. Їх можна використати для проходження скринінгу здоров'я 40+. Це, скоріше всього, кошти, так скажемо, віртуальні. Їх можна використати тільки ціленаправленно, тобто на інші будь-які потреби не використовуються. Якщо немає у людини застосунку «Дія», вона все одно може скористатися даною програмою і звернутися у ЦНАП для оформлення такої послуги. Людина приходить до нас із пластиковою карткою, яку вона попередньо має оформити в Приватбанку, свій паспорт приносить, реєстраційний номер облікової картки платника податку і, відповідно, у ЦНАПі адміністратор реєструє. Так само десь за 7 днів приходить повідомлення про надходження коштів на рахунок 2000 гривень. І ці кошти використовуються у медичних закладах згідно переліку НСЗУ. Ви можете це також на сайті поцікавитися і побачити, який перелік медичних закладів, і із того переліку звернутися до будь-якого закладу медичного. Тепер ще одне у нас нововведення вже з нового року – верифікація терміналів Starlink. ЦНАПи проводять верифікацію цих терміналів у цивільного населення і фізичних осіб-підприємців. Для цього необхідно з'явитися в ЦНАП, з собою мати паспорт, ідентифікаційний номер і відповідні номера від відповідного терміналу Starlink. Проводиться верифікація. Для чого? Тому що сьогодні це вимога безпеки, щоб захистити зв'язок і запобігти зловживанням. Тому не відволікайте, у кого є термінали, обов'язково їх верифікуйте у ЦНАПі. Значно розширений перелік автоматичного продовження відстрочки від мобілізації. Після надходження сповіщення на телефон необхідно просто оновити дані. Загалом 90% відстрочок продовжуються без подання заяв, довідок і, відповідно, черг. Підстави надання відстрочки перевіряються по відповідних державних реєстрах, і таке підтвердження уже потім таке підтвердження відображається в резерві плюс. Але якщо сповіщення не надійшло, це означає, що інформації у державних реєстрах не вистачає, недостатньо, або вона може бути застаріла. Тоді обов'язково звертайтеся у ЦНАП.
Далі хочу зазначити, що у 2025 році на базі Центру надання адміністративних послуг утворився консультаційний пункт для бізнесу, де ви можете отримати послугу по реєстрації юридичної або фізичної особи, або інші отримати послуги, які є компетенцією ЦНАПу. Далі ще у нас у ЦНАПі на сьогоднішній день функціонує єдине вікно для ветеранів війни або осіб, на яких поширюється чинність закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Для чого це? Це швидке, якісне, професійне обслуговування цільової групи населення. Під час повномасштабної війни створення безбар'єрного простору є одним із найактуальніших питань сьогодення. Наразі ці труднощі стали ще більш гострішими, тому що внаслідок війни збільшується кількість людей з інвалідністю, тому що сьогодні люди отримують багато травм і психологічних, і фізичних, і тому місцевою владою вживаються заходи для швидкої соціальної та професійної інтеграції цих людей у суспільне життя. Приділяється належна увага щодо облаштування приміщення, дотримання критеріїв безбар'єрності. Так, у минулому році в приміщенні ЦНАПу встановлено вертикальний підйомник, розворотна площадка, замінено вхідні двері, встановлено кондиціонери. Ведеться робота по приведенню будівлі до стандартів і критеріїв відповідних до критеріїв безбар'єрності. Через Центр надання адміністративних послуг, я хочу нагадати, надаються такі послуги, як реєстрація місця проживання, державна реєстрація юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, реєстрація нерухомості, адміністративні послуги соціального характеру, послуги ДЗК, послуги Державної інспекції архітектури і містобудування, місцеві послуги, послуги Держпродспоживслужби, ветеранські послуги, ну і видача посвідчень водія, реєстрація, перереєстрація транспортних засобів. І хочу сказати, що в минулому році ми вже надали послуги з цього питання 487 громадянам громади. Статистична чисельність нашої громади становить 34 тисячі осіб. І кожного дня ми приймаємо десятки тисяч громадян І наш показник за 2025 рік 38,2 тисячі послуг, які ми змогли надати. Це на 2 тисячі більше від попереднього періоду. Серед найбільш затребуваних послуг це реєстрація місця проживання, більше 16 тисяч, місцеві послуги, довідки, витяги, різні повідомлення – майже 10 тисяч, адміністративні послуги соціального характеру – 6 тисяч, державна реєстрація речових прав на нерухоме майно – більше 5 тисяч, ну і там вже менша кількість по інших послугах. У звітному періоді за платні послуги, з яких стягується адміністративний збір, до місцевого бюджету надійшло 1 мільйон 917 тисяч гривень. У старостинських округах, як я вже попередньо казала, працює 18 адміністраторів віддалених робочих місць. І вони надають самі найбільш затребувані послуги – це реєстрація місця проживання, соціальні, ветеранські послуги, земельні питання. Додаються ще цього року вже скрині здоров'я 40+. Із загальної кількості на селі, загальної кількості послуг, які надаються у ЦНАПі, на селі надається 47% послуг. Тому можна сьогодні сказати, яка потужна робота ведеться адміністраторами віддалених робочих місць. У центрі реалізуються принципи отримання громадянами вичерпної інформації, кваліфіковані консультації, надання необхідної послуги в одному місці, ввічливе ставлення до кожної людини, розуміння проблем відвідувачів і прагнення максимально швидко знайти рішення для їх вирішення. З метою проведення опитування та отримання зворотнього зв'язку щодо якості послуг у ЦНАП, відвідувачі мають можливість поділитися враженнями за допомогою унікального QR-коду, який розміщений в ЦНАП і на кожному віддаленому робочому місці. У звітному періоді ми мали тільки позитивні відгуки. Якість надання адміністративних послуг характеризується зручністю, якістю, швидкістю, прозорістю і орієнтацією на клієнта. Оцінюється за критеріями часу очікування, простоти процедури надання, а також залежить від ефективності цифрових технологій. Навчання адміністраторів на сьогоднішній день є пріоритетними, адже якість надання адміністративних послуг переважно залежить від кваліфікації працівників. Для підвищення професійного рівня адміністратори ЦНАПу постійно беруть участь в онлайн-семінарах, вебінарах, тренінгах і інших формах навчання. Адміністратори на сьогоднішній день працюють в 13 реєстрах і системах для якісного сервісного обслуговування. Тому є постійна необхідність вчитися і вдосконалюватися. Ми постійно працюємо над собою для мешканців громади і для її гостей.
Хочу нагадати, що ми працюємо для вас щоденно з понеділка по п'ятницю з 9 до 18 години, а в суботу додатково працює адміністратор по реєстрації транспортних засобів з 9 до 17 години. Тому ласкаво просимо до нас, у наш центр надання адміністративних послуг.